Доброго дня, малята! Ось і прийшла до нас чарівна пора року – весна.
Весна – прекрасна та чарівна пора року. Все навкруги пробуджується. З'являються бруньки на деревах, пробиваються перші весняні квіти. Веселіше усміхається сонечко на небі, птахи повертаються з теплих країв, пробуджується багато звірів. Дні стають довшими, а ночі коротшими. Весняні місяці такі: березень, квітень, травень.
Дітки, а давайте сьогодні намалюємо весну, але незвичним способом. Ми намалюємо весну на манній крупі. Треба приготувати ось такий підніс і насипати туди манну крупу, як у мене. Але перед тим, як працювати, давайте ще приготуємо наші пальчики. Сяє сонце золоте і шумить трава. Квітка перша розквіта в нас біля вікна. Ну а тепер починаємо малювати. Малюємо пальчиком коло. Це наше сонечко. Намалюємо йому оченята і посмішку. А чого ще не вистачає сонечку? Правильно, промінчиків. Давайте прямими лініями намалюємо сонечку промінчики. Сонечко світить і починає рости травичка. А де росте травичка? Правильно, на землі. Намалюємо травичку прямими лініями. Коли світить сонечко, це гарна погода і в небі з'являються білі хмаринки. Давайте намалюємо малесенькі кружечки. Це будуть хмаринки. А біля хмаринок намалюємо пташку.
Щоб наш малюнок вийшов ще красивіше, намалюємо біля травички квітку. Спочатку пряму лінію, потім кружечок. Це буде серединка квітки. Біля неї намалюємо малесенькі кружечки. Це пелюстки квітки. І намалюємо листочок. Діти, який гарний малюнок у нас вийшов! Вам сподобалося малювати на манній крупі? Ми сьогодні малювали весну. Але так можна малювати будь-що. Спробуйте і надішліть мені фото. Ну а зараз до побачення!